Лілю, що ти знаєш про Кара-Даг?
О, це одне з найкрасивіших, як на мене, місць Криму, неподалік від Феодосії. <laughs> Це єдиний в Європі стародавній згаслий вулкан, що зберіг сліди процесу виверження і подальших процесів вивітрювання. Як на мене, надзвичайне місце.
Ну, і я зрозумів, маєш багато ностальгічних спогадів, як і більшість із нас.
Так, є.
Але я про інший Кара-Даг питав, про бригаду, створену на базі п'ятнадцятої бригади оперативного призначення.
Ой, Костю, цілком певна, що цей Кара-Даг покликаний наблизити нас до того Карадагу.
Маєш рацію. І допомагають йому в цьому автівки від фонду кримських татар. Деталі за мить.
У три ряди стоять новесенькі пікапи. Кожний із них перевіряють волонтери. Голова Національного фонду добробуту Криму Ленур Мамбетов відчиняє дверцята авто та розповідає про його призначення.
Вони ідеально підходять для поїздок в полях, по бездорожжю. У них є повний клімат-контроль, кондиціонер, є навіть кондиціонери позаду. І тобто для наших військових і евакуаторів це буде ідеальна автівка.
Ці позашляховики купили в Бельгії і привезли до Києва. Їх передають військовим на фронт, де йдуть активні бойові дії.
Машини абсолютно нові, повністю готові до того, щоб вирушати в шлях та працювати на користь перемоги. Хлопці вже чекають.
Частина з цих авто вирушає до Запоріжжя, адже саме там перебувають військовослужбовці з бригади «Кара-Даг». Бригада «Кара-Даг» створена на базі п'ятнадцятої бригади оперативного призначення, названа на честь гірського масиву в Криму. Штурмова бригада воювала на Мелітопольському напрямку, в Молочанську, Токмаку, Кам'янському. Воїни і надалі продовжують наступальні дії. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя військового.
Специфіка бригади і напрямок, вона зав'язана на те, щоб в найближчий час підняти стяг України над Кримом. Ці автівки, які сьогодні були передані, будуть працювати на Запорізькому напрямку. Я думаю, в найближчий час по кримським дорогам. Коли починають працювати військові вже, то мета тільки одна, щоб вони скоріше закінчили працювати і було мирне небо над головою.
Проєкт «сто авто для перемоги» започаткований турецькою оборонною компанією «Байкар». Голова фонду Астем Foundations Навер Сейтхаліл розповідає, що поляки збирали гроші, аби придбати «Байрактар» для українських захисників. Компанія «Байкар» своєю чергою передала це безкоштовно.
сто машин – це проєкт, який з'явився внаслідок проєкту «Байрактар для України», який збирав народ Польщі, і потім з'явилася ідея всі ці кошти направити на соціальний проєкт. Так з'явився проєкт «сто авто до перемоги».
У межах проєкту волонтери передають нашим захисникам машини швидкої допомоги.